Епізоди.
Про те, як біблійний мотив стає пророчим мотивом, передбаченням і правилом будь-якого збройного конфлікту. Перемагає розумніший, менший, активніший, завзятий і хоробрий. А якщо уявити собі сплановану операцію одночасного нападу різноманітних роїв, добрих дронів безпілотної, повітряної, водяної, підводної, земної, підземної, іншої робототехніки, із різних місць зберігання і руху якогось обладнання, конструкцій, залізничних контейнерів і вагонів, лісопосадок і водойм, усюди, куди ці безпілотники могли бути доставлені, відправлені, завезені разом з такими конструкціями, контейнерами, службовими і поштовими посилками, і іншим обладнанням і крамом, на всі ядерні засоби недружньої, терористичної держави. Одночасного нападу роїв дронів, які веде витончений штучний інтелект, який неможливо відбити саме через їхню, роїв, величезну масовість, малорозмірність і безпілотність. Це ж як агресивна хвороба, від якої не існує жодних ліків. Тобто, після цього удару, організованого Україною по літакам, які тероризували населення країни ракетними обстрілами, ядерна зброя перестала бути перевагою, зброєю, фактором захисту, стримування і нападу. Тепер вона не має жодного сенсу і можливостей, окрім можливостей самознищення, і фактично являється дорогою іграшкою для ідіотів.